Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сили оборони України ведуть успішні контрнаступи на харківському напрямку. Завдяки впевненим і злагодженим діям ЗСУ за підтримки місцевого населення наші війська просунулися практично на 50 кілометрів за 3 дні. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов в YouTube, аналізуючи ситуацію на фронті. День контрнаступу ЗСУ на харківському напрямку можна вважати початком переломного моменту і переходом війни в третю стадію, стадію контрнаступальних дій ЗСУ. Це буде не так швидко, як нам хочеться, поступово. Ми вже почали вирішувати питання щодо розгрому російських військ і звільнення нашої території. До цього у нас був етап позиційної війни. Все літо ми провели на цій стадії, навіть трохи відступали, зазначив він. Жданов зазначив, що на сьогодні темп наступу ЗСУ набагато перевищує темпи наступу, які показувала РФ, особливо на другому етапі війни, саме позиційної війни протягом літа. Нагадаю, що за 35 діб на Бахмутському напрямку російські війська просунулися на 10 кілометрів. Це було в липні, за оцінками Американського інституту вивчення війни. Ми за 3 дні пройшли 50 кілометрів. Плацдарм розширюється. Ми практично дійшли. Є фото, але немає офіційного підтвердження з боку Генштабу. До міста Куп'янськ наші війська знаходяться на об'їзній дорозі. На сьогодні ICW висловив думку, що ЗСУ можуть до кінця тижня або в найближчі 72 години звільнити Куп'янськ. Зараз місто знаходиться під повним вогневим контролем українських військ, говорить експерт. За його словами, це може свідчити про те, що угрупування російських військ в районі Ізюма воно оцінюється приблизно в 10 тисяч військовослужбовців. Можна вважати, що це оперативне оточення ЗСУ. Але російське командування підтягує резерви. Зараз є інформація, що з усіх боків все, що можна підтягнути, стягується на Слобожанський напрямок в районі Куп'янська, щоб зупинити або хоча б якось вирівняти ситуацію з просуванням ЗСУ, попереджає Жданов. Крім того, Росія ніяк не відповідає на бавовну в Криму, оскільки для цього потрібно визнати, що все це відбувається через Україну. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. Він пояснив, що таке визнання може означати поразку для президента РФ Володимира Путіна. Він же казав, що Крим – це святиня, це скрепи. Хіба може Україна обстрілювати святиню? Російське суспільство такого зізнання не зрозуміє. Це виходить, що Путін офіційно визнав би, що не може захистити святиню. Для Путіна це буде політичною катастрофою, додав експерт. Також Олег Жданов пояснив, чи замовчуватимуть в Росії факт, коли Україна піде звільняти Крим. Щиро кажучи, не знаю. Річ у тім, що Путін загнав себе в глухий кут, оскільки сьогодні в Росії править не він, а ідеологія, яку він творив 20 років. Путін навіть мобілізацію у своїй країні оголосити не може, тому що російське суспільство вважає російську армію найсильнішою у світі, наголосив він. За словами Жданова, в Росії не знають, як пояснити суспільству, що потрібно йти у військкомат. Тому Путін і не може визнати, що Україна може знищувати військові цілі у Криму. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.